Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росія вдарила авіабомбами по Костянтинівці. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Попередньо було два ФАБи 250 і один FPV-дрон. Одна бомба влучила у багатоповерхівку, вогонь охопив весь будинок. Щодо постраждалих наразі невідомо. Пошкоджені також два десятки багатоквартирних будинків поряд, 5 адмінбудівель, 30 торгових павільйонів, інфраструктурні об'єкти, 3 газогони. У місті повністю вимкнули газ. Станом на зараз у Костянтинівці залишається майже 7 тисяч цивільних. У Мукачеві на Закарпатті продовжують гасити пожежу на американському підприємстві, яке вчора атакували ракетами окупанти. Фірма виробляла побутові пристрої. Аби приборкати вогонь, працюють півсотні рятувальників. Залучено і два пожежні потяги. З водойми поблизу вже викачали майже всю воду, аби локалізувати вогонь. По заводу росіяни поцілили вчора під ранок під час масованої атаки. За даними ОВА, туди прилетіло дві ракети. 21 людина постраждала. Українські військові знову вдарили по нафтопроводу «Дружба». У Брянській області горить перекачувальна станція «Унече», яка є його частиною. Відео з кадрами пожежі опублікував командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді за позивним «Мадяр». Він також анонсував подальші удари по об'єктах російської нафтопереробки. На атаку відреагували в Угорщині. Міністр закордонних справ Петер Сіярто поскаржився, що це вже втретє за короткий час, і через удар знову зупинився транзит російської нафти до його країни, а також заявив, що це спроба втягнути Будапешт у війну. У Ростовській області вже другу добу горить Новошахтинський НПЗ. Про це повідомляють місцеві пабліки. В мережі поширюють відео, на якому видно хмари чорного диму над підприємством. Місцеві пишуть про ядучий сморід у повітрі. Нагадаю, Сили оборони України атакували Новошахтинський нафтопереробний завод минулої ночі. Це підтвердили в Генштабі. НПЗ є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні РФ. Він виробляє пальне для армії країни-агресора. Тим часом по всій Росії загострюється паливна криза. У службі зовнішньої розвідки України повідомили, що уряд РФ терміново закуповує бензин у Білорусі та вводить ліміти на продаж пального. На Курильських островах відпускають не більше 10 літрів на одне авто. В тимчасово окупованому Криму, на Забайкаллі та в Примор'ї величезні черги на АЗС. Першими заправляють спецслужби та транспортні підприємства. І військово-морські сили України знищили пункт базування російських дронів «Форпост» в тимчасово окупованому Криму. Безпілотники зберігалися на аеродромі Херсонес, повідомили у ВМС. Під час атаки ліквідували чи пошкодили щонайменше 5 апаратів. БПЛА «Форпост» – це розвідувальні дрони, які Росія використовує для спостереження за акваторією Чорного моря. Це один з найдорожчих безпілотників на озброєнні ворожої армії. Ціна одного приблизно 7 мільйонів доларів. На 3000 кілометрів з тонною вибухівки може летіти нова українська ракета «Фламінго». Її розробила приватна компанія на одному із секретних виробництв. Перші випробування відбулися навесні, а найближчим часом запустять серійне виробництво. Олеся Головіна покаже кадри із підприємства, де збирають «Фламінго» і не тільки.
Секретне виробництво приватної української компанії «Firepoint». В цеху, про існування якого знають лише втаємничені, кипить робота. Тут збирають високоточну зброю, далекобійні дрони та ракети. Одна із новинок компанії – далекобійна ракета під назвою «Фламінго». Перші моделі через технічну помилку були рожевого кольору. Звідси й назва смертоносної пташки. Над створенням «Фламінго» працювали фахівці з різних галузей – від інженерів та архітекторів до дизайнерів і навіть розробників комп'ютерних ігор. Ірина Терех, одна із команди, з гордістю розповідає про параметри ракети.
The maximum range is
Її підтверджена максимальна дальність 3000 кілометрів. Точність на такій відстані до 14 метрів, максимальна швидкість 900 кілометрів на годину. Вона здатна нести 1150 кілограмів навантаження. На початку було 1000, але потім ми знайшли можливість її трохи збільшити. Загальна максимальна злітна вага ракети становить 6 тонн. Вона була запущена на твердопаливному ракетному паливі, а потім оснащена турбореактивним двигуном власного виробництва, а також твердопаливним ракетним прискорювачем.
Українські «Фламінго» можуть бути конкурентами світовим далекобійним аналогам, переконані в компанії. Зараз виробляють по одній ракеті на день, а вже до жовтня планують збирати 7 таких пташок на добу.
Були успішні випробування цієї ракети, і поки що це найуспішніша ракета, яка в нас є. Вона летить 3000 кілометрів, це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки в нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або січні-лютому повинне бути масове виробництво. Володимир Зеленський, президент України.
Утім, не «Фламінго» єдиним. Компанія може похвалитися ще й новеньким далекобійним ударним дроном FP-1. Він здатен вражати ворожі цілі на відстань у понад 1000 кілометрів. Раніше для його навігації використовували західні системи. Нині ж розробники створили власне програмне забезпечення.
The result of
Результат його загальних технічних характеристик не надто відрізняється від шахеда. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція та сама. Але він може летіти трохи далі, має трохи більше корисного навантаження та є трохи просунутішим з точки зору точного влучання в конкретну ціль.
У майбутньому виробники української далекобійної зброї планують нарощувати виробництво і дронів, і ракет.
Ukrainian weapon production.
Українське виробництво зброї – це великі гарантії незалежності України. І не лише незалежності України, але й незалежності та безпеки Європи, всього континенту. Оскільки зараз Україна тримає цей бар'єр і експортує безпеку іншим державам, які стоять за Україною.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На фронті за добу 157 боїв, майже половина з них на Покровському і Новопавлівському напрямках, повідомили у Генштабі ЗСУ. Понад два десятки боїв нарахували на Лиманському напрямку. На Торецькому росіяни атакували у районах Плещіївки, Софіївки, Полтавки та Торецька. На Краматорському у районі Білої Гори та у бік Предтечиного. На Південно-Слобожанському 10 разів ворог марно намагався просунутися поблизу Синельникового, Вовчанська, Хатнього. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни завдали 9 авіаударів. У Дніпрі рятують цивільного пораненого з Донеччини. Віктор родом з маленького села, що у Покровському районі. 11 серпня чоловік пішов до друга, аби допомогти по господарству. Саме тоді їх атакував російський безпілотник. Товариша вбило на місці, а Віктор дістав уламок в око. У реанімації Дніпра він 5 днів провів у комі і лише вчора прийшов до тями. Про пережите розповів нашій Софії Москаленко.
Нікому не желаю пережити таке, як я пережив.
Віктор, все йде вже на виздоровлення.
На голові пов'язка, щоки та лоб у порізах. Віктор просить нас не показувати його обличчя. Після дронової атаки росіян він втратив око.
Не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я очнувся вже в лікарні. Все швидко произошло.
Пригадує, минулого тижня допомагав другові по господарству. Тоді чоловіків засік ворожий FPV-дрон. Товариша вбило на місці, а Віктору металевий уламок залетів просто в око.
Мінно-вибухова травма. На жаль, з ока нічого не зосталось. Великий відламок, більше сантиметра пошкоджив, вибив око. Перебив всі ці стінки.
Віктор врятувався дивом. Ще трохи і уламок пошкодив би мозок, кажуть медики.
Він 5 днів знаходився в комі.
Зараз його зняли з апарату ШВЛ. Він розмовляє. Лікарі роблять все можливе, щоб стабілізувати його стан.
Одразу, як прийшов до тями у реанімації, спитав про маму. Вона і досі залишається у їх рідному селі на Донеччині, що поблизу Покровська. У цьому районі йдуть запеклі бої.
Бувають і шахеди літають. Усе, що може, все летить, і каби, все. В хату заходиш, лягаєш, гудить. Виходиш, нема. А вони ночі буває літають шахеди. І хто знає, де він упаде.
У селі нині залишається лише 12 мешканців. Будинки побиті, а лінії електропередач, як і вежі зв'язку, росіяни знищили.
В селі нас дружно все було. Ходили на танці друг до друга. Зараз нічого нема. Село призрак. Я ж не знаю, що там. Уже там росіяни.
У Дніпрі Віктор переніс уже 6 операцій. Тепер медики з впевненістю можуть сказати, загрози життю немає. Сам він хоче скоріше повернутися у рідне село, аби вивезти матір. Вірить, вона його дочекається.
Хочу видержати і побажати, щоб це все прекратилося.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка у топ-3 за кількістю поданих заяв впродовж вступної кампанії. Загалом виш отримав майже 33 тисячі заяв. Абітурієнти надавали перевагу філології, міжнародним відносинам, психології, праву, економіці та міжнародним економічним відносинам. Цьогоріч університет пропонував 76 спеціальностей та спеціалізацій для бакалаврів, а ще унікальні та спільні освітні програми. Серед них, зокрема, нова магістерська програма «Африканістика» на географічному факультеті. Наразі до вишу зараховано понад 5 тисяч вступників і на бюджет, і на контракт.
Ще йде зараз третя хвиля, і у вівторок буде четверта хвиля на контракт. І ми дозараховуємо, звісно, десь ми вийдемо майже на показники минулого року. Хочу сказати, що я це вважаю успіхом.
У Маліївці, що на Хмельниччині, намагаються врятувати навчальний заклад від ліквідації. З 1 вересня школи, де навчаються менше 45 учнів, не отримуватимуть держфінансування. Тож у селі розгорнули справжню інформаційну кампанію. Жителі готові надати сільські хати, аби лише у громаді з'явилося більше родин із дітьми. Наша Вікторія Гетьман розповість деталі.
Є в нас 11 навчальних кабінетів і початкові класи.
Директорка Малієвецької школи Валентина Онищук показує охайні кабінети. Каже, усе готове до нового навчального року. Єдина проблема – немає дітей. Вже з 1 вересня є ризик, що до сільської школи цього року учні не прийдуть зовсім.
Новодунаєвецька селищна рада. Нам надіслали на електронну пошту інформаційне повідомлення про ліквідацію. І збирали нас на збори, тож було намагання об'єднати дві школи, це Підлісний Мукарів і Маліївці. Батьки їздили в Підлісний, ті батьки приїжджали сюди, але згоди не дійшли.
Зараз у школі, розрахованій на понад 300 учнів, навчається лише 44. І це разом з тими, хто на екстернаті, тож фактично залишилось трохи більше 30.
Коли я тільки прийшла працювати, в мене було 25 дітей в першому класі. А зараз залишилось 7 діток в першому, другому класі.
Батьки з рішенням про ліквідацію навчального закладу не згодні, бо ж найближча школа у сусідньому селі щонайменше за 9 кілометрів від Маліївців. І навіть за наявності автобуса їздити туди, кажуть, незручно.
У мене навчаються двоє дітей. Уявляємо собі, що у вас дитина-підліток, дівчинка, і вам треба срочно ту дитинку забрати. Тут то вона прийде додому, а звідти? Значить, у мами голова отака, у тата голова отака, яким чином дитину доставити, хто її буде супроводжувати, або хай вона має стрес, і вона завтра не захоче в школу.
Аби привабити нових жителів, місцеві розпочали проводити екскурсії пустими будинками. Їх у Маліївцях щонайменше 10.
В хаті є ванна, туалет, вода, газ підведений, конвектори. Всі умови для життя.
А ще рекламують своє село у соцмережах, там і про стратегію розвитку, і можливі перспективи.
Розмістили допис у Фейсбуці, у якому розказано, з якою метою запрошуються родини з дітьми, для тих людей, які займаються фрілансом, для тих людей, які самозайняті, для тих людей, які крафтовики. От, тут необмежене поле діяльності.
У селі є асфальтована дорога, амбулаторія, магазини, школа та пошта. Тут гарна дорога та пам'ятки архітектури. Тож Маліївці – це ще й можливість розвивати зелений туризм, додає Ірина.
Я готова одну з своїх садиб дати можливість проживання багатодітній родині. От, для того, щоб вони перший час облаштувалися, ну і з метою потім, якщо вони їм сподобається, можуть в цьому селі купити собі садибу.
Остаточне рішення щодо школи прийматимуть на сесії селищної ради наприкінці серпня. Та вчителі не втрачають надії. Вони запрошують до Маліївців родини із дітьми, бо вірять, відродивши школу, зможуть вдихнути нове життя у все село.
Школа – це не просто приміщення, це не стіни, це не класи. Школа – це серце нашого села. Вчителі всі з радістю приймуть всіх діток. Ми вас чекаємо.
Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Марія Скиба далі продовжить. Наступний випуск о 14 з Мариною Кухар. До зустрічі.
Найважливіші новини України і світу продовжуємо аналізувати в національному марафоні «Єдині новини». Дякую, що ви з нами. В Україні з'явиться бюро для розслідування транспортних аварій. Євроінтеграційний законопроєкт вже підтримав уряд, і метою бюро будуть незалежні, об'єктивні та професійні розслідування аварій на всіх видах транспорту. Про це йдеться в заяві Міністерства розвитку громад та територій України.
Відповідні послуги починають працювати з 1 вересня. Є послуги, які вже працюють, і вони будуть просто посилені або поширені на всі 238 громад. Ми плануємо у вересні презентувати другий пакет підтримки. Він буде стосуватися також і питання відбудови, і питання економічного зростання, економічної активності, і питання соціальної підтримки людей. Олексій Кулеба, віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України.
Зараз зі мною на зв'язку Олексій Білошицький, це перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України та полковник поліції. Вітання вам, пане Олексію. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо з того, взагалі, діяльність, основне завдання бюро для розслідування транспортних аварій. Нам важливо що? Щоб це бюро або його діяльність допомагала громадянам. І, власне, основне питання, яка аварійність зараз в країні та в місті Києві?
Так, я думаю, що не потрібно пов'язувати ці дві події, тому що бюро, я думаю, буде покликано до розслідування саме великих і масштабних аварій, які трапляються на, наприклад, залізничному, авіа і в тому числі наземному транспорті. І це йдеться про такі масштабні події, а не про ситуації, які, так би мовити, загальні. Тому це трошечки два різних питання. Що стосується до саме щодо аварійності і стану аварійності в нашій державі, то за січень-липень 2025 року у нас зареєстровано 13 738 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Це на 0,6% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Проте у цих дорожньо-транспортних пригодах загинуло 1663 людини, що на 6% більше, ніж за аналогічний період минулого року. І 17 107 людей травмувалося, що дещо менше на 1,5%. Але ми бачимо, що статистика залишається турбуючою, статистика говорить сама за себе, і ситуація на дорогах країни потребує, звісно, що комплексних рішень і тих напрямків, які мають бути здійснені для того, щоб покращити ситуацію.
Пане Олексію, які основні причини ДТП зараз фіксуються найчастіше?
Що стосується основних причин ДТП, якщо ми беремо в загальному по території держави, то найосновніша і найперша причина – це перевищення дозволеної швидкості руху. Це 41% від всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Далі причини розподіляються наступним чином: це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недотримання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння.
Угу. В такому разі, ви вже сказали, відповідаючи на перше запитання, що бачимо, що статистика зростає. Часто це стосується і кількості ДТП. А як ви думаєте, чому так відбувається? З чим це пов'язано?
Насправді це пов'язано завжди з багатьма чинниками і багатьма факторами, і тут потрібно виділити як суб'єктивні, так і об'єктивні. Перш за все, це дорожня інфраструктура, адже у нас в країні серйозно змінилися і ті, от, наприклад, транспортні артерії, які стали більш насиченими транспортними засобами в сьогоденні. І якщо ми беремо, наприклад, такі області, які йдуть передовими з питань аварійності в негативному плані, то це Львівська область, Київ, Київська область і Дніпропетровська область. І це пов'язано з, звісно, збільшеним потоком транспортних засобів. І тут я плавно переходжу до наступної причини – це відсутність розвитку безпечної інфраструктури. Тобто дорожня інфраструктура, перш за все, має розвиватися при будівництві, реконструкції доріг, плануванні нових доріг, для того, щоб самі дороги були безпечними. Це європейський шлях, це зарубіжний шлях, який довів свою ефективність. Ну і, звісно ж, підвищення правової культури, культури вождіння і навчання водіїв, і, звісно ж, контроль, який наразі забезпечується багатьма засобами з боку і як Національної поліції, патрульної поліції, так і інших органів. І якщо говорити навіть про перевищення швидкості руху, то ми бачимо, що зараз використовується як автоматична фіксація, так і фіксація у неавтоматичному режимі. І це мільйони притягнень до відповідальності. Тут я говорю про саме постанови в даному випадку, які фактично здійснюють от такий контролюючий вплив і превентивний вплив. Проте, останнє, що я хочу також підкреслити, це необхідні зміни до законодавства, які актуалізують відповідальність, які персоніфікують і фактично Змінять відповідальність для того, щоб вона впливала на правопорушника як щодо розміру штрафу, так і диверсифікація от суспільної небезпеки правопорушення для того, щоб відповідальність була відповідною. Це дуже важливо і це потрібно також здійснювати і приймати.
Я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що знайшли час. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України та полковник поліції, був зі мною на зв'язку. Уряд пропонує посилити відповідальність за незаконний перетин кордону. Текст документу вже опублікували на сайті Верховної Ради. Новий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за втечу за кордон. Мова йде про 3 роки за ґратами або штраф у 170 тисяч гривень. Про це поговоримо далі. Андрій Демченко доєднується до ефіру. Це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання.
Мої вітання, студія.
Отже, розуміємо, що поки що це все в дискусійній площині, і ще за цей законопроєкт має голосувати Верховна Рада. Однак вже ми знаємо певні нюанси цього законопроєкту і більша відповідальність. Як ви вважаєте, на що тут варто звернути увагу і чим цей законопроєкт допоможе в тому, щоб люди були більш відповідальними?
Ну, зрозуміти, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони не припиняються. В тому числі під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, під час дії воєнного стану, наші прикордонні наряди, оперативні групи разом з іншими правоохоронними органами постійно затримують і порушників, викривають і схеми. І даний законопроект, який був розроблений Міністерством внутрішніх справ разом з Державною прикордонною службою, він посилює відповідальність не лише організованих злочинних груп, а, власне, посилює і відповідальність тих громадян, які намагаються незаконно перетнути кордон. Власне, розширюється, до прикладу, якщо говорити про кримінальну відповідальність, стаття 332 Кримінального кодексу України щодо осіб, які намагаються в умовах воєнного стану незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску, або ж використовує підробні документи, або хто намагається знищувати прикордонну інфраструктуру на кордоні. Ну і також додається і норма, нова норма щодо порушення строків перебування за межами України. Це також відповідальність покладається на військовозобов'язаних, які виїжджають за межі України. Окремо зазначу, що також ці зміни передбачають і зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу чи незаконний перетин державного кордону України. І, власне, тепер адміністративні протоколи можуть розглядати безпосередньо органи охорони державного кордону, тобто прикордонні загони, а не суди, як це Є станом на зараз. Це, власне, і полегшить процес притягнення осіб до відповідальності, які намагаються незаконно перетнути кордон.
Ну, звісно, і зменшення кількості нелегальних спроб перетину кордону, про що ви, пане Андрію, сказали. Ну і те, що ми маємо розуміти, що це критично важливо для національної безпеки нашої держави, тому що будь-який такий незаконний перетин кордону – це, ну, є відповідальність, власне, і кожного українця. Якщо ви сказали про терміни, згідно цього законопроєкту є 3 місяці для того, щоб особа, яка незаконно перетинає кордон, повернулася, і в такому разі кримінальної відповідальності не буде, вірно?
Ну, не тільки відповідальність осіб, а й, власне, спроба уникнути відповідальності також прописана в проєкті закону. Якщо людина вчасно, скажімо так, в термін 3 місяці, який зараз прописаний в законопроекті, повернулася назад на територію України і зазначила це правоохоронним органам для того, щоб її не притягнули до кримінальної відповідальності. І якщо говорити про терміни, про строки перебування за межами України, то станом на зараз також визначені окремі терміни для деяких категорій громадян, яким дозволено перетинати кордон за межі України. Ну, власне, мова про чоловіків у віці від 18 до 60. І, до прикладу, якщо вони порушують ці терміни в подальшому, звісно, що вони можуть бути притягнуті до відповідальності, якщо набере чинності цей закон, буде прийнятий, і це знову ж таки буде саме відповідальність тих осіб, які слідують за межі України встановленим чином, але, на жаль, можуть не дотримуватися строків перебування за межами нашої країни.
Угу. І ще тут важливий момент є: руйнування прикордонної інфраструктури шкодить обороноздатності та завдає збитків бюджету державі. І, власне, ось ці збитки також можуть бути покладені на цих осіб, які можуть бути порушниками, вірно? А, наприклад, це про що йде мова? Які можуть бути там збитки або пошкодження інфраструктури, або які, можливо, вже є от зафіксовані Державною прикордонною службою?
Ну, досить часто під час порушення кордону, особливо поза межами пунктів пропуску, порушники намагаються пошкодити систему відеоспостереження або ті технічні засоби, які використовують прикордонники на кордоні, або ж, власне, паркан, який розміщений безпосередньо на лінії кордону, і який вони для того, щоб незаконно перетнути кордон, нищать.
бо йдуть на такі необдумані кроки щодо незаконного перетину кордону. Тому це також встановлення відповідальності цим особам, які під час того, що і намагаються незаконно перетнути кордон, так власне ще і нищать прикордонну інфраструктуру, і інженерно-технічні засоби, або ж, до прикладу, намагаються знищити і системи спостереження на кордоні. Тому за це також тепер чітка відповідальність за такі дії, особливо під час воєнного стану.
Дякую вам дуже за інформацію. Будемо стежити, як далі в Верховній Раді буде на розгляді цей законопроект. Поки спасибі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зі мною на зв'язку.